Морней Локлан Крейг. Ось умови короля. Виведіть цю армію з цього поля. І він дарує вам всім маєтки в Йоркширі І довічні титули і за це ви платитимете а ось моя пропозиція Челтам Вір'ям Моолес. Ви платитимете річну ренту. Я сказав, що маю для вас пропозицію. Ти не хтоєш пропозицією миру від його короля. Цілковито. Ось пропозиції Шотландії. спустіть прапори і повертайтеся до Англії, зупиняючись біля кожного дому. І просіть вибачення за роки грабежів, насилля та смерті. Зробите це і ваші люди житимуть. Якщо ні, всі ви сьогодні помрете. Ти не сповна розуму. У вас немає важкої кавалерії. За два століття жодна армія не перемогла, без. Я не закінчив. Перш ніж ми дозволимо вам піти, ваш командувач має перетнути це поле. Стати перед цією армією, ставити голову собі між ніг і поцілувати себе у дупу. Це було не так гречно, як він до того звик.